Мороз тисне, правда, вже зночі трохи спав, був 18, став вже 16,6, на підвіконнику 18,5 градуса. Вологість на підвіконнику впала до 40. І єдиний нюанс, який в мене вилазить, це ось на вікні знизу сантиметра 2 збирається волога, конденсується. Це от єдиний недолік підлогового опалення. Коли в приміщенні 21 градус і при сильному морозі назовні конденсується волога. Треба було подумати про теплі підвіконники. Чи електричні, чи водяні, не має значення. В жилих приміщеннях в цей час температура 21 градус. І видно, що вологість впала менша. 33% тут є. Це нормально, тому що коли на дворі морози, то повітря може нести набагато менше вологи. Відповідно, при вентиляції також падає вологість в приміщенні. Ось вікно, та сама біда. Що то бідою тяжко назвати, і як бачите, батарей немає. Вікно величезне тут, ось нема батареї. І туди батареї немає. Все опалення йде підлогою. Тут плитка, але це не є обов'язково, тому що наверху, в свинарнику, в мене ламінат. Тож ходіть в свинарник, запитайте, чому свинарник? Тому що сини в мене тут живуть. Ось коврик кинув на підлогу, і зразу видно, температура на градус впала. 20 градусів тримається, тому що частина площі опалення підлогового закрита ковриком, відповідно, і падає температура. Але 20 градусів при підлоговому це комфортно. Ось видно, під вікном батареї теж немає. І той самий нюанс, що потіє вікно знизу, але це тільки при сильних морозах. Якщо морози не сильні, то такої проблеми немає. І при такому морозі подача на котлі от коливається 31-32 градуси. Практично 30 градусів тримається всю зиму, буквально пару градусів туди-назад, коли є потреба відрегулювати її в залежності з різкими скачками температури. При подачі 31 градус, 21 градус тримається в приміщенні, при морозі 18 градусів. От вам і ефективність. Було би круто поміряти, що зараз на вихлопі, яка температура. Спробуємо це зробити, заодно заглянемо в котел. Кожен бачив шафу з гідравлікою. У мене таких аж три. А що в тій шафі? Хтось, напевно, там хоче побачити насоси, електроніку, але ні. Все пасивне. Є розходоміри, з яких толку ніякого нема, тому що, по-перше, вони почорніли. По-друге, розхід відносно великий на контур виходить, бо контурів багато. Ось бачимо 3, 6, 9, 10, 11 контурів тут є. Фактично на кожне приміщення йде по два контура. Зроблено це для того, щоб пройти по гідравліці. Як бачите, тут немає насосів і звішувальних вузлів. Відповідно, вибраний діаметр труби трошки нестандартний, більший.
І довжина контура дозволяє пройти по гідравліці так, щоб один насос справився з тим всім ділом. Розвоздушувачі системи зливу на всякий випадок. Це я пробував балансувати. Балансувати мені прийшлося фактично тільки два контура. Це рушникосушка. Ось звичайна труба пішла, а не зшитий поліпропілен. І в ванні контур, тому що він маленький. На щастя, я зробив так, що під меблями в мене також є контура. І в випадку з ванною це врятувало, тому що температура подачі, ви бачили, 31-32 градуси при мінус 18, при мінус 19 градусах. І ванна як найменше приміщення, в якому ви на босу грудь, получається зимнішою. Ну, це сприяє економії води. А за рахунок того, що контури зроблені по всій площі, під самою ванною, під меблями, воно якби компенсує. Центральні крани, подача зворотка, рукою 32 градуса відчуваються практично холодними. Відчути можна тільки на підлозі, коли стаєте в проходах, де, на жаль, не зробили контурів опалення. Думав про якусь автоматизацію, тому залишив дроти для керування, але не використовую, бо просто немає потреби. Навіть балансувати немає особливо сенсу, тому що все добре, прекрасно працює, бо гарно зроблено. Єдине, що згадував, що прикрутив на рушнику сушку, зменшити розхід, щоб воно не летіло, як то кажуть, в трубу, і на найменший контур. От таких кілька секцій стоїть по поверхах і маю повний спокій. Зверху котла є спеціальне дупло, точніше порт для підключення газоаналізатора. А ми собі сюди зазвіздячимо термопару. Ось два канала, один іде в зовнішній димохід, другий внутрішній. Димохід коаксіальний, відповідно вхід-вихід йде один в одному. Це також дозволяє зменшити тепловтрати, тому що холодне повітря, заходячи через димохід, прогрівається вихідними вихлопними газами. Поки я гуздрався, мороз на пару градусів впав і температура подачі впала автоматично по термосенсору до 29-30 градусів. В приміщенні, отут наверху на кухні, 23-24 градуса. І давайте щупати, де що є. Чи є, запихаємо сюди. Температура пішла вниз. Це, очевидно, вхідний колектор. Чекаємо, до скількох впаде. До вуличної падати не хоче, тримається з 14-15 градусів. Я не знаю, чи я десь, може, доторкнувся всередині до металу. Тому так, чи так прогрівається через метр труби добре, але нас цікавить не то. Йдемо в випускний колектор. Зразу видно, як підскочила температура.
І що цікаво, не піднімається вище 28. Очевидно, термопара бреше на градус 2. Це не є калібрований вимірювальний прилад, це нам, в принципі, не принципово. Бачимо подачу і бачимо вихлоп. Вихлоп не може бути нижчий від подачі. Колись міряв, була різниця 1 чи 2 градуси. Тобто приблизно то саме. Котел працює зараз на мінімальному газі. Давайте дамо йому трохи гайцю, а саме включимо гаряче водопостачання, щоб включився він на велику потужність. В конденсаційному котлі конденсація відбувається фактично до 40-45 градусів. Якщо температура подачі вища цього значення, конденсаційний котел перетворюється на звичайний. Ось пішов запуск, і різко видно, як пішла температура. Це пішло гаряче водопостачання. Оце от вже йде вихлоп звичайного котла. Температура гарячого водопостачання росте, по-моєму, до 40 градусів в мене. От є інерційність, можна відслідкувати температуру. От вам різниця роботи звичайного газового і конденсаційного котла. Крім того, конденсаційний котел плаче. Не знаю, чи буде видно. Фокус. Не видно, що воно стало мокрим, що щуп став мокрим. В конденсаційних котлів є дренаж. Ось трубка в каналізацію. При оптимальному режимі роботи до 40 градусів за годину біля 4 літрів води йде в каналізацію. Енергія конденсації. Власне, в звичайних котлах вода конденсується, пара на вулиці, це видно по білих стовпах пари. А в конденсаційному енергія конденсації залишається в опалювальному контурі. Звідси економія і звідси умовний коефіцієнт корисної дії більше 100%. Пройшло понад півроку, як я вам обіцяв показати, що всередині конденсаційного котла. Ото вже осінь і все, нема часу, а потрібно зробити технічний огляд. Котлу 9 років і поки що до нього ніхто не лазив. Один раз я на третьому році, по-моєму, дивився, все ще він нормально працює. Оп! Ледве троніку чуть не загубив. Розбирається він легко і швидко, він в мене замурований в тумбочці. Мануал від виробника по регулюванню навіть вказаний. В тумбочки котли замуровувати не варто, але я собі так зробив, бо нікому не скажете ж, правда? Саша, вибач, що я сам його обслуговую і вибач, що замурував тумбочку. Є в котла знизу також ось така штукенція для закривання комунікацій. В комплекті, до речі, йде котел бомбезний.
Я від нього просто волочуся. Дилер каже, що котел італійський, а є думка, що він киталіянський. Стверджувати не буду, заперечувати також. Комунікації знизу, він з бойлером, тобто є бойлер, але маленький, 10 літрів, по-моєму. Видно, що десь тут на кранах мені сифонило. Ну що зробиш, не буває ідеально, все ж таки 10 років. Апендицит в нього є, тиск в мене впав, десь трохи сифонить, я не можу знайти де. Це ніби не система. Спочатку знайшов на повітростравлювачах. Підтискаю собі до 1 ампера, тобто до 1,5 бара, якщо бути точним, тому що цього більше ніж достатньо для роботи. Капало десь тут, капало в мене на кранах на батареї в гаражі, дві батареї в мене є, в опалювальній гаражі, решта все підлоги. Там, напевно, і капає, бо більше ніде не можу знайти. Підняв трошки тиск, стравлюю з кого? З бойлера повітря. Воно вже позакисало. Тут водичка йде, повітря нема, добре, бо воно й не булькає, воно чути здалека, що булькає. Конденсаційний котел італійського виробництва. Бренд Kosmogaz. Давайте дивитися, що всередині. Манометр з капіляркою високого тиску. До електроніки поки не ліземо. Далі бачимо на 3 бара зривний клапан аварійний, він сухий. А от в Чафутео Сент-Маурі старому він мені потік на 15-му році. Гідравліка. Вузол стравлювання повітря, вузол підкачки. Газова магістраль пішла на газову арматуру. Трьохходовий клапан з датчиками тиску і кроковим двигуном. До нього буду дивитися, його би, напевно, треба було змастити. Мені трохи не подобається його звук. А особливість котла така, що він цей клапан ганяє дуже часто. Причому я зменшив час ганяння до мінімуму, але все одно воно є. І щось саме цікаве, ось тут є сифон. Зараз буду пробувати його відкрутити. Оп, не виходить, позакисало з руками. Не вдається мені руками його відкрутити, але треба буде, це зроблю потім, тому що треба його вичистити. Сифон. Для чого в котлі сифон? Також бачите шланг, як в посудомийки чи пральної машини. Він йде в каналізацію. Цей котел плаксивий. Зимою він в оптимальних умовах плаче 4 літри води на годину. Ось цей сифон пішов до гори і пішов в пральну машинку. Теплообмінник конденсаційного котла чимось схожий на барабан пральної машинки. Це я покажу детальніше. Праворуч живе звичайний насос. Гейропа вже таких не ставить. В гейропі вже обов'язковими є частотники, тому що економія. Навіть в цьому котлі є опція для економії електроенергії, котра відключає семисегментний світлодіодний індикатор. Смішно, але так вимагають закони. Газова арматура, газовий клапан, пішла газова магістраль, є зворотні зв'язки з датчиками тяги, турбіна.
Оце от турбіна, яка забезпечує його роботу, вона незвичайна, вона регульована. І газова арматура будемо знімати. Датчик температури 1. Ось він тут, відключаю собі. Електрод іонізації відключаю собі. Візійне вікно, через яке ми, можливо, потім побачимо, як він плаче, але навряд чи я залізу туди камерою. І свічки, електроди підпалу. Оп, тут катушка підпалу. Термодатчик викиду і пластикова система вентиляції. Також сифон, як бачите, пластиковий. Чому? Тому що в нього низькі температури роботи. Розкручую, показую. Давайте зазирнемо всередину барабану прального котла газового конденсаційного. Видно, тут в мене підтьоки. Герметизація тут мені пропускала. Це не добре, але не страшно. Датчик водяний. Сорочка організована ось відвід і десь знизу є подача. Обратка – це зворотка, а це подача зверху. Всередині система труб, котрі забезпечують рівномірний відбір тепла з продуктів згорання. Зроблено це так, що температура і відбір організовані довкола. Тобто передня стінка барабану – це є тепло, це є водяна камера, задня водяна камера і збоку водяна камера. Я ще тих кадрів сам ніколи не бачив. Тут страшно, тому що в процесі горіння утворюється вугільна кислота легка, плюс сірка в газі. І я боюсь то чистити. В мого брата вже навіть теплообмінник пішов гайту. Це страшно, але я думаю, що чистити то сенсу немає, бо результату воно не дасть. Передню стінку чи ми побачимо. Не знаю, що ви там бачите, бо пхаю телефон повністю в котел. О! Воно зроблене з нержавійки, власне, за рахунок того, що воно постійно плаче. Ці розводи, це ви бачите, конденсат конденсується і стікає. Внизу, чи було видно? Не видно. Вниз стікає і там є дренаж. Ось він. Дренаж, котрий дозволяє стікати воді в каналізацію, конденсату. Тому зроблено з нержавійки. Якщо котел не має гальванічної розв'язки, тобто катодний захист труб попадає на котел, якщо десь хтось краде електрику, то ті теплообмінники стають як сито буквально за півроку. В мене вже ось тьфу-тьфу-тьфу працює 9-й рік і якби поки все в порядку в загальному. Тепер дивимося на серце системи. Підпружинена на гумових втулках, демпферах турбіна, має власне охолодження, БЛДЦшка в кожусі, щоб не було вібрації. Газова арматура зараз розвернемо. Пішов повітропровід, котрий подає суміш повітря з газом відразу. Ось забірник повітря.
Сюди йде забір повітря з камери котла. Котел має герметично закритий корпус і комунікується коаксіальним димоходом з зовнішнім середовищем. Якщо покалатити, то можна почути звук клацання. Тут є заслонка, котра закриває зворотню тягу в випадку, якщо десь щось вдує. Подається газова магістраль на систему змішування. За рахунок того, що турбіна регулює оберти і кількість газу регулюється також, можна створити оптимальну суміш повітря, стехіометричну пропорцію створити ідеальну, суміш повітря-газ. І це фактично дозволяє досягати великого, високого коефіцієнту корисної дії на любих режимах роботи. Якщо би мова йшла про звичайний газовий котел і його коефіцієнт корисної дії, хай буде там умовно 96, 95, 90, ну хай до 97 пишуть, нема таких відсотків, то цей коефіцієнт корисної дії є на потужності близький до максимуму. Якщо ви котел женете з модуляцією, а більшість котлів мають модуляцію лише 50%, тобто або половина потужності, або повна, і регулюється лише кількість газу, а не повітря, то суміш не оптимальна і коефіцієнт корисної дії падає нижче плінтуса. Конденсаційний котел вміє створювати правильну пропорцію на любій подачі і, відповідно, в нього немає проблем з коефіцієнтом корисної дії на всіх режимах роботи. Глибина модуляції конкретно в того котла, по-моєму, 1 до 7. Це є не дуже круто на сьогоднішній день, вже є глибша модуляція. Тобто він 24 кВт може працювати там умовно на 2 кВт довготривало. І, власне, перевага цього котла в тому, що він може працювати круглодобово, не вимикаючи пальник. Немає режимів старт-стоп, це як інверторний кондиціонер. Це, по суті, інверторний котел, виходить. Ось його пальник чи горілка, як ви собі хочете. Попадає суміш, рівномірно через металеву щітку розповсюджується і таким сонечком горить довкола. Вверх і вниз, тобто довкола на 360 градусів горить полум'я. Ізолятор, він в мене вже, на жаль, тріс. Я думаю, то не критично, жити з тим можна. Корозія пов'язана з тим, що сюди попав конденсат, він сюди би не мав попасти, не знаю чому. Можливо, від віку, можливо, десь погано затягнув, то зараз буду перевіряти ущільнення, дотягувати при потребі. Електрод іонізації, це я зараз якраз буду чистити. Червоний нагар також говорить про якісь домішки в газі. Це електроди підпалу. Тут проскакує електрична дуга, підпалює газову суміш. Електрод іонізації, він слідкує за полум'ям, за його наявністю. Новіші котли вже навіть мають лямбда-зонд по вихлопу. Цей працює по картах, як старі Volkswagen, тобто закладена в процесор карта, на якому режимі скільки давати газу, скільки повітря. А от нові дають корекцію по лямбда-зонду. На щастя, тут немає, ну не знаю, чи на щастя, Це треба буде все повичищати зараз. Не знаю, чи на щастя, але чим простіша техніка, тим вона, як то кажуть, надійніша і простіша в ремонті. Отак виглядає серце конденсаційного котла. Специфічний пальник, полум'я горить не знизу до гори, а на 360 градусів. І відбирається тепло від газів, від продуктів згорання на 360 градусів у вигляді сфери. Тобто і задня, і передня стінка теж відбирають. Єдина мертва зона – це хіба власне підвід газу. І візійне віконечко, через яке ми спробуємо заглянути всередину. Вічного нема нічого. Вичищаю наскільки можу, щоб не пошкодити. Бо коштують комплектуючі, як і сам котел, просто нерозумні гроші. Але воно того вартує. Чищу електроди, видуваю пилюку, де бачу, відрізаю ножицями волоски, які торчать, вони перешкоджають оптимальному горінню. Продуваю мочалку, збираю назад. Чищу камеру згорання щіткою. Щось провалюється вниз в сифон, собі потім стече, щось витягую порохотягом. А ось і сифон. Це щоб вам не пахло. І отаке от в повітрі і в газі в нас. І саме це треба мити, чистити. Тому що ой, за рахунок конденсації вологи в камері згорання акумулюється енергія конденсації, це фізичний процес. При конденсації енергія виділяється. І якщо в сусіда в звичайному котлі вона виділяється в вигляді пари на вулиці, то в мене вона виділяється в вигляді тепла в барабані пральної машинки, ой, в барабані котла, в теплообміннику. І саме за рахунок цього явища, що вихлоп має дуже низьку температуру і більшість енергії конденсується в камері згорання в теплообміннику, котел має умовний коефіцієнт корисної дії вище 100%. Тобто та енергія не береться ні звідки, просто енергія, яка йде в повітря в звичайних котлах, тут залишається в замкнутій системі опалення. Саме в цьому і вихлоп конденсаційних котлів. А сифон потрібен для того, щоб запах з каналізації не попадав вам в приміщення. Бачите, тут же сифон підрізаний, це рекомендують робити виробники, був мануал додатковий від виробника, тому що якість газу повітря в нас така, що дуже швидко забивається сифон. Бо в оригіналі трубка йде майже до кінця. Довжина трубки регулює перепад тиску при поривах вітру, щоб воно не булькало, не задувало і так далі. Але нам для України рекомендують підрізати, що я і чемно зробив. Збираю, ставлю назад. Ось порти відбору проб газу, те, що ми минулої зими робили. Один йде просто в порожнину котла, це вхідне повітря з вулиці, другий йде на вихлоп.
Всередину коаксіального внутрішню частину димоходу. Ще датчики захисту, забір повітря десь ось тут заходить просто в корпус, відповідно вся пилюка, бруд осідає в внутрішній частині котла. Собі пропилососили, мушок в мене тут немає особливо, але видно десь щось з вітром, снігом задуло. Особливістю котлів також є те, що ухил димоходу має бути зворотній, як в звичайних котлах, тобто конденсат стікає всередину. Котел навчений працювати з конденсатом. А в звичайних котлів навпаки температура подачі мусить бути більше 60 градусів, щоб ні в якому випадку не утворювався конденсат, бо він буде стікати, не з нержавійки камера мідна буде кородувати і буде пипа, залиє вам пальник. Тому в звичайних котлів ухил йде в сторону вулиці, а в конденсаційних назад для збору конденсату всередину. І завдяки тому, що воно працює з конденсатом і конденсацією, воно може працювати на температурах від 30 градусів, по-моєму. Навіть менше, від 20 на подачі. От за рахунок того в мене всю зиму з теплими підлогами температура подачі всього-навсього якихось 28-35 градусів найбільші морози. І власне тому є хороша економія. Отак виглядає вже продута вичищена камера. Я ще не знаю, чи добре почистив, чи ні, бо того я не бачу. Але вже як є. Шкурити нальоти сенсу немає. Збираю все акуратно взад, підключаю комунікації. Віддаю честь насосу, адже він один на третій швидкості прокачує 1,5 кілометра труби. Це розраховано математично і дозволено, тобто продуктивності вистачає. 1,5 кілометра труби двадцятки, по-моєму, по 12 контурах, одним насосом в котлі, без змішувальних вузлів, без нічого. Обов'язково перевіряємо, чи є паранітова накладка, прокладка чи не вилетіла, і збираємо газову арматуру. І як то часто буває на цьому каналі, я вам накіздів. Так виглядає, що тут не кроковий двигун. Три контакта всього-навсього. Мені не подобається його звук, тому акуратно розбираю. Складається, очевидно, з двох частин. Ото ми зараз перемастимо. Тут є система перемикачів кінцевиків і програмне колесо, котре, власне, задає режим роботи. Режим роботи задається прокручуванням валу і, очевидно, шток вивалюється або ховається. І від цього залежить положення трьохходового клапану. Який же тут привід? Щоб мені то зараз десь не порозліталося. А привід тут звичайний двигун. Добре? Йду про якесь мастило. П'ятиступінчатий редуктор забезпечує йому міць. І, судячи по конструкції, працювати він буде довго і без жодних проблем. Залишилось тільки його назад зафіксувати стопорним кільцем.
Оп, стоїть. Ну і слава Богу. Позаду ми бачимо утеплення бойлера. Крім розширювального баку в задню частину котла, от не знаю, чи вам видно, встроєний 10-літровий бойлер і розширювальний бак. Якістю бойлера я задоволений не дуже, бо щоб котел мені кожних 5 хвилин не ганяв трьохходовий клапан і не перемикався з режиму в режим, я поставив максимальні витримки і гістерезис температури в бачку, і в результаті в мене виходить так, що 10 літрів недостатньо, їх можна спустити дуже швидко в ванні чи в крані, і є перепади температури. Тобто, якщо ви любите приймати швидко душ, то вам треба або спустити бойлер, поки знов включиться котел і буде підтримувати вже сталу температуру, або розуміти, що після навіть не 10, бо вода змішується, на 5 літрі температура впадає, а потім знову підніметься до норми. Хто не переживає за дуже класний комфорт, це не проблема, 9 років ми живемо, але якби я знав, то я або би брав з окремим більшим бойлером, або бойлер би ставив окремо. Ну а взагалі, щиро надію, що через якийсь час я вам покажу відео з теплонасосом саморобним, котрий буде заміняти мені цей котел або принаймні підстраховувати його в міжсезоння, коли мені 2 кВт забагато. Збираю все взад, включаю котел. При запуску він проходить цикл автоматичного розвоздушення, 3 хвилини ганяє трьохходовий, розвоздушує систему. На жаль, принцип горіння на малій потужності я вам зараз не покажу, бо на дворі ще достатньо тепло, щоб котел не вмикався. Можливо, пізніше або обійдемось без цього.
Пішла турбіна. Зараз він, мабуть, включиться на ГВС. Пішов набір потужності. На максимальній потужності він працює як звичайний котел 24 кВт, а на опаленні він в мене працює по суті на мінімумі і тільки набирає оберти, коли великий мороз. В даному випадку не варто брати котлів з великим запасом. Якщо це котел звичайний, в нього буде погана ефективність. А якщо конденсаційний, ну це треба дивитися по глибині модуляції. Але запас не завжди добре. Зараз видно модуляцію. Зменшуються оберти турбіни, падає інтенсивність горіння. 10 літрів води загріті.
Струм іонізації можна подивитися в меню для контролю. Для налаштування це трохи не найкращий варіант, краще брати газоаналізатор, але для контролю цілком згодиться. Ну і на кінець хіба можу сказати, що регулятори в мене відключені, тобто їхнє положення котел не відпрацьовує. Задані режими роботи з зовнішнім термодатчиком і запрограмована температура роботи бойлера. Тобто діти тут нічого не накрутять.